Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього уроку – безсполучникове складне речення. Що потрібно знати про безсполучникове складне речення? Насамперед, яке речення називається безсполучниковим складним? З яких частин воно складається, які з них однотипні, які різнотипні? Є змістові відношення між цими частинами. Як читаються безсполучникові складні речення? Відповідно до цього потрібно вміти визначати безсполучникове складне речення, розрізняти однотипні та різнотипні частини, пояснювати, які змістові відношення між ними існують, і, звичайно ж, правильно інтонувати безсполучникові складні речення. Отже, безсполучникове складне речення. Звертаю увагу на те, що вони відрізняються від складносурядних і складнопідрядних тим, що поєднуються в змістове ціле за допомогою тільки інтонації. Звернути потрібно увагу саме на те, що інтонації. Отже, інтонації. Не використовуються між частинами сполучники та сполучні слова, відповідно. І для того, щоб висловити думку, звичайно ж, різні засоби інтонації, різні види інтонації мають ширші можливості. Таким чином, у реченнях «Настала північ, за вікном шумить спокійно сад, у товаристві лад, усяк тому радіє, налагодь струни золоті, весна бенкет справляє», ставляться відповідні розділові знаки, першому кома, другому тире, у третьому двокрапка, залежно від того, які смислові зв'язки між цими частинами і яка, відповідно, інтонація. Сполучників чи сполучних слів немає у цих реченнях. Як довести, що це речення безсполучникові складні? Потрібно визначити, звичайно, граматичні основи. Починаємо із дії. Настала, що північ, перша частина. За вікном шумить спокійно сад, дія, що робить, шумить, і, відповідно, що шумить, сад, це друга частина. Отже, тут дві частини пов'язані тільки інтонацією, а на письмі ставиться кома. У наступному реченні є тільки підмет лад у першій частині, у другій частині є дія, що робить, радіє, хто радіє, усяк. Теж пов'язані тільки інтонаційно. У третьому реченні налагодь струни золоті, весна бенкет справляє. Перша граматична основа, що зроби, налагодь, простий дієслівний присудок. Хто налагодь немає, це односкладна означена особова частина. У другій частині присудок, що робить, справляє, є і підмет весна, це друга частина, вона є двоскладною, тому що в ній є і підмет, і присудок.
Висновком є правило: безсполучникове складне речення – це речення, частини якого поєднуються в змістове ціле за допомогою інтонації. Звертаю ще раз увагу на інтонацію. Тільки інтонація. Узагальнювальна таблиця коротко повідомляє про безсполучникове складне речення. Перше, що воно складається із двох і більше простих частин, тобто може бути дві, може бути три, може бути більше частин, рівноправних між собою. Основний засіб зв'язку, як я вже говорила, є інтонація. Вона може бути переліку, пояснення, зіставлення, протиставлення. І, відповідно, ставляться такі розділові знаки: кома, крапка з комою, двокрапка або тире. Частини безсполучникового складного речення виражають смислові відношення одночасності, послідовності, зіставлення, протиставлення, причини, пояснення, умови, часу, наслідку. Тобто ця таблиця коротко розказує про безсполучникове складне речення. Є дві основні групи за характером змістових відношень. Речення з однотипними частинами, які дорівнюють складносурядному реченню. Що це за речення? Вони рівноправні між собою, однорідні, не підпорядковуються одна одній і, звичайно ж, вимовляються з паузами між компонентами, тобто між частинами. Друга група за характером змістових відношень – це безсполучникові складні речення з різнотипними частинами, синонімічні до складнопідрядних речень. А значить, вони нерівноправні, бо у них одна частина пояснює другу, відповідно, їй підпорядковується. Отже, треба запам'ятати дві основні групи за характером змістових відношень. Перша – однотипні частини, друга – різнотипні частини, які є у безсполучниковому складному реченні. Між частинами, однотипними чи різнотипними, існують змістові або їх називають смислові відношення. Однотипні частини мають такі відношення. Дії, події, явища, стани відбуваються одночасно. Світило сонце, парувала земля. Все відбувається одночасно. Чому це безсполучникове речення? Тому що в ньому дві граматичні основи. Світило сонце, парувала земля.
Позначаються у схемі такі речення квадратними дужками. Всі безсполучникові частини позначаються квадратними дужками, тому що вони рівноправні між собою. Друге смислове відношення – це послідовність дій, явищ, станів, тобто все відбувається одне за одним. Лягло сонце за горою, зірки засіяли. Спочатку лягло сонце, я визначаю граматичну основу, а потім уже засіяли зірки. Наступне смислове відношення – зіставлення. Усе минеться, одна правда залишиться. Усе і правда зіставляються одне з одним. Схема такого речення відрізняється від попередніх тим, що у ній є інший розділовий знак – тире. Протиставлення теж є змістовим відношенням. Книгу прочитав, а на крилах політав. Прочитав, протиставляється, політав. І причини або наслідку. Пора до двору, сходять місяць і зорі. Чому пора до двору? Тому що сходять місяць і зорі, місяць і зорі однорідні два підмети простих. І у першій частині є присудок, виражений прислівником пора. Запам'ятати слід змістові відношення між однотипними частинами, саме однотипними, тими, які є рівноправними, які не підпорядковуються одна одній. Одночасність, послідовність, зіставлення, протиставлення, причини або наслідку. Такі змістові відношення між цими частинами. Змістові відношення між різнотипними частинами. Перше називається пояснювальне. У реченні «Щастя не кінь, прямої дороги не визнає» є дві частини. Перша частина «Щастя не кінь», друга частина «Прямої дороги не визнає». Чому пояснювальні смислові відношення? Тому що друга частина пояснює першу частину і підпорядковується першій частині. Наступний вид відношень часові. Прийшов березень, минули й турботи. Тобто можна перебудувати на складно підрядне речення. Коли прийшов березень, вказує на час, то минули й турботи. Умовні змістові відношення. Згаєш хвилину, втратиш годину. Коли згаєш хвилину, перебудовуємо легко на складнопідрядне речення, то втратиш годину.
Теж частини підпорядковуються одна одній. Причинові. Добре бідному. В нього від багатства голова не болить. Чому добре бідному пояснюється? Тому що в нього від багатства голова не болить. Запам'ятайте змістові відношення між різнотипними частинами, тобто такими, які підпорядковуються одна одній. Пояснювальні, часові, умовні, причинові. Переважно між такими частинами ставиться тире або двокрапка. Є безсполучникові речення ускладненої структури, тобто це речення комбіновані, у них можуть поєднуватися однотипні і різнотипні речення. І виходить речення складне, складна синтаксична конструкція. Такі речення часто трапляються в художньому стилі мовлення для опису подій чи явищ, у роздумах різноманітних, є вони і в публіцистичному стилі мовлення. Для прикладу речення: гроза пройшла, зітхнули трави, квітки голівки підняли, сонце, тепле й ласкаве, спинило погляд на землі. Речення складається із кількох частин. Перша частина – гроза пройшла, друга частина – зітхнули трави, третя частина – квітки голівки підняли, і четверта частина – сонце тепле і ласкаве спинило погляд на землі. Між першою і другою частиною є різнотипність. Між другою і третьою є послідовний смисловий зв'язок, тобто однотипність. І, відповідно, між третьою і четвертою продовжується це. Таким чином, різнотипність пов'язується із однотипністю в одному реченні. Тому воно є безсполучниковим реченням ускладненої структури. Інтонація відіграє важливу роль у безсполучниковому складному реченні. Так як у безсполучниковому складному реченні використовуються різні розділові знаки, то, відповідно, є і інтонація, яка теж є різною. У цій таблиці стрілкою вгору показується тон, з яким ми читаємо частини. Прямокутниками показуються частини безсполучникового складного речення. Отже, якщо ставиться кома між частинами безсполучникового складного речення, то наприкінці кожної частини тон підвищується, а на останній знижується. Як приклад подається речення. Між туманними зорями ловили вітер вітряки. Піднімаємо тон.
Під туманними зорями лежала хліборобська сторона. У цьому реченні дві частини. Наприкінці першої голос підвищуємо, наприкінці останньої голос знижуємо. Якщо ставиться довший розділовий знак, крапка з комою, така ж сама інтонація, як і у реченні з комою, але пауза триваліша. Плететься місячний промінь, торкає білий сніг, чорною плямою комин на білий килим ліг. Наприкінці першої частини тон підвищується і наприкінці останньої частини він знижується. На місці крапки з комою робиться триваліша пауза. Продовжуємо про розділові знаки та інтонації. Якщо у безсполучниковому складному реченні ставиться тире, то перша частина читається з підвищенням тону, потім різко обривається тон і початок другої вимовляється помітно зниженим тоном. Прикладом є речення: Чужинця шани ждатимеш дарма, у твій слід він кине сміх погорду. Наприкінці першої частини голос підвищуємо, робимо тривалу паузу і в кінці голос знижуємо. Якщо ставиться двокрапка, то перша частина вимовляється зі зниженням тону, робиться тривала пауза, і друга ще більше знижується. І засвітиться згубна суть отієї ще прапрограми. Президенти приходять і йдуть, вітчизна лишається з нами. У цьому реченні наприкінці першої частини голос знижується, далі читається зниженим тоном і в кінці речення голос теж знижується. Безсполучникові речення в порівнянні із сполучниковими частіше вживані в різних текстах, у художньому стилі мовлення, як я вже говорила, у художньому стилі мовлення, який орієнтується на внутрішнє проговорювання. Це часто не власне пряма мова. В публіцистичному стилі мовлення, який часто має вплинути на слухача, читача, це ораторський виступ, полемічний телерадіокоментар і так далі. Так як у безсполучниковому складному реченні немає сполучників, то тому, звичайно, жести, міміка дуже суттєво замінюють сполучники і сполучні слова. Наприклад, речення: «Повечерів мій день, туман поле ясне укриває. Я дивлюсь, хвилюючись навколо, мені треба поспішати». Розглянемо це речення. Перша частина має граматичну основу «повечерів день».
Друга граматична основа укриває присудок, що туман. Третя граматична основа дивлюсь, хто я. І четверта граматична основа треба поспішати, має тільки складений дієслівний присудок. Таким чином, у цьому реченні чотири частини. Які вони між собою? Між першою і другою ми бачимо кому, а значить думаємо про те, які смислові відношення між ними, тому що коли ставиться кома, найчастіше це однотипні частини. Повечерів мій день, туман поле ясне укриває. Я дивлюсь, хвилюючись навколо. Всі ці частини, перша, друга і третя, пов'язані послідовним смисловим відношенням. А от четверта частина вказує на наслідок. Це вже різнотипний вид зв'язку. В цьому реченні пов'язується однотипність із різнотипністю. Підсумуємо вище сказане. Що ми знаємо? Що безсполучниковим складним реченням називається речення, частини якого пов'язуються між собою тільки інтонацією. Є частини однотипні, є різнотипні. Однотипні частини – це ті, які рівноправні між собою, не підпорядковуються одна одній і синонімічні до складносурядних речень. Різнотипними є частини нерівноправні, які підпорядковуються одна одній і замінні складнопідрядним реченням. Між однотипними частинами існують такі змістові відношення: одночасності, послідовності, зіставлення, протиставлення, причинові. Між різнотипними частинами існують такі змістові відношення: пояснювальні, умовні, часові, причинові. Інтонація речень різна: переліку, зіставлення, протиставлення, зумовленості, пояснювальна. Відповідно до знань, ви будете володіти і вміннями. Будете визначати безсполучникове складне речення серед інших речень, тому що воно не має сполучників і сполучних слів. Будете розрізняти однотипні та різнотипні частини, зважаючи і на розділові знаки, і на смислові відношення. Смислові відношення треба вміти пояснити. І, звичайно ж, коли ви будете читати безсполучникове складне речення чи слухати його, то треба читати з правильною інтонацією і прислухатися відповідно до того, хто читає, до тону, до пауз на місці розділових знаків. Таким чином, ви зможете оволодіти цими знаннями, які я вам пропоную, легко і просто.
Я не сумніваюся, що ви будете більше і глибше вивчати українську мову. Це допоможе вам підготуватися і до зовнішнього незалежного оцінювання. Тому пропоную підписуватися на мій канал, оцінювати мої уроки, писати в коментарі. І бажаю успіху! На все добре, до зустрічі!